Доброго ранку, ліси і поля.
Доброго ранку, Україно моя!
Доброго ранку всім миру й тепла.
Малята, хочу вас усіх привітати з Днем українського козацтва.
Малята, а чи знаєте ви, коли відзначається День українського козацтва? Так, вірно, першого жовтня.
Діти, цей день присвячений нашим захисникам і захисницям, які боронять нашу країну від усякого лиха.
Малята, а послухайте віршик.
Віршик називається «Ми маленькі українці, бо живемо ми в Україні».
Ми маленькі українці, хлопчики й дівчата, не слабкі у нас вже руки і душа багата.
Бо козацького ми роду, славних предків діти, у садочку ми вчимося рідний край любити. Зі святом вас, малята! Сьогодні свято яке? Так, День українського козацтва. Тож хочу вас усіх привітати, щоб ви жили в мирі та злагоді. Слава Україні!
Героям слава!